Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Чехія підтвердила готовність посилити можливості України у боротьбі з повітряними загрозами, зокрема безпілотниками. Йдеться про передачу бойових літаків, які можуть бути задіяні для перехоплення дронів, включно з іранськими системами, що використовуються Росією. Президент Чехії Петр Павел наголосив, що його країна здатна оперативно надати кілька машин середнього класу, які вже довели свою ефективність у подібних завданнях. За його словами, рішення не потребує тривалих процедур і може бути реалізоване у стислі строки. Паралельно Прага ще раніше розглядала глибше авіаційне партнерство з Києвом. У 2023 році чеські оборонні підприємства підготували концепцію спільного виробництва легких бойових літаків F/A-259, розроблених компанією Аероводочоди. Ця платформа є модернізованим розвитком добре відомого L-159 і орієнтована на багатоцільове застосування від ударних місій до повітряного патрулювання. Конструктивно F/A-259 розрахований на експлуатацію з підготовленої та польової інфраструктури. Має кілька точок підвісу для озброєння та допускає встановлення сучасних сенсорів. Серед них радар з активною фазованою антенною решіткою, а також індивідуальні комплекти обладнання під потреби конкретного замовника. Водночас у чеському експертному середовищі не виключають і варіант передачі Україні літаків L-159 ЛК. Однак їхній потенціал у ролі засобу протидії дронам оцінюється стримано. Основна проблема полягає у застарілій сенсорній базі. Відсутність повноцінних оптико-електронних систем суттєво ускладнює пошук і супровід малорозмірних повітряних цілей. Як компроміс розглядається застосування двомісних версій літака, де функції пошуку та наведення може взяти на себе окремий оператор. Також обговорюється використання відносно недорогих прицільних контейнерів на кшталт Сінаб Phoenix Pod. Однак навіть такі рішення не перетворюють L-159 на повноцінний елемент системи протиповітряної оборони. Фахівці сходяться на думці, що реальна ефективність цих літаків у боротьбі з дронами можлива лише за умови щільної взаємодії з наземними радарами зовнішнього цілевказання та значних інвестицій у модернізацію. Без цього їхня роль залишатиметься допоміжною, а не визначальною. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.